Вітаю вас, красиві люди! Сьогодні я хочу поговорити трошки про медитацію. Що нею є, що нею не є, розібратися трошки в термінології, розказати трошки про свій досвід, забрати цю плутаницю, яка, незважаючи на багато інформації в відкритих джерелах, в розумінні, що таке медитація. Отже, напевно, почну з того, що медитація прийшла в моє життя в дві тисячі десятому році, здається, або дві тисячі одинадцятому. Тобто вже багато років я знайома з техніками медитації. І я починала з школи Сахаджа Мар. Це була медитація на внутрішнє світло. Наступним моїм кроком була трансцендентальна медитація. Я вчилася вчителі, який відмовився від формалізованої школи, хоча сам навчався в університеті Махаріші, і мені чомусь це було дуже цінно, тому що я відчувала живе знання, а не формалізацію передачі парампари, хоча це теж має місце бути від вчителя до учня. Дальше в моє життя ввійшла віпасана, буддистська медитація в традиції Тхеравади, медитація на рух живота під час дихання. І, звісно, медитативні техніки, медитативні керовані голосом практики, візуалізаційні практики, це теж має місце, я це і сама практикую, сама проводила. І от про все це я хочу трошечки коротко розповісти, яка різниця, чому так багато плутанини, тому що медитацію зараз називають більшою мірою, принаймні за моїми спостереженнями, саме оці керовані медитативні практики. Можливо, колись я зроблю ефір, ролик, можливо, напишу допис про те, що відбувається з фізіологією під час цих практик, що відбувається з тілом і психікою, з нервовою системою під час саме медитації, що відбувається під час медитативної практики. І це, це має свою цінність однозначно. Для мене це про різну сферу впливу, про різну глибину впливу. І я хочу сказати, що саме медитація, на якій побудована така поширена зараз з дев'яностих вже техніка mindfulness, от саме ця медитація – це про відсутність будь-якого голосу чи будь-якої якого керування зовні, це занурення в себе, опираючись розумом на певну так звану опору. Є опорні техніки медитації, є техніки концентрації. Власне, трансцендентальна медитація – це медитація з опорою на абстрактну мантру. Абстрактну тому, що медитація в ідеалі своєму веде до сповільнення думального процесу нашого, так? До переходу в певний стан певних хвиль роботи розуму, мозку. Це на рівні фізіології. І у всіх вченнях, у всіх філософіях, релігіях, де є присутня техніка медитації, до речі, вона, якщо ви не знали, є присутня і в християнстві. Це так звана місти... не так звана, а містична школа, містичне відгалуження від християнства, яке називається ісихазм. Там теж є свого роду медитація. По суті своїй це медитація, коли монахи моляться на одну дуже просту молитву, перебираючи чотки, це було українське слово. Так от, вертаючись до медитації, чим абстрактніша опора, тим глибше і швидше робота мозку переходить в цей стан хвиль роботи мозку, де ми можемо відчувати отакий от глибинний, ну, якби так звану цю зупинку внутрішнього діалогу. І одночасно, вертаючись до духовного аспекту практик медитації, це щось, що поєднує нас з тим нашим більшим я, з тим чимось, яке в різних традиціях теж називається по-різному. Я це називаю божественна присутність. Контакт з нею може бути не тільки під час медитації, звісно, але в медитації цей навик контакту можна напрацювати. Є окрема практика і навик присутності і взаємоприсутності, про це я теж окремо колись розкажу, але зараз з вами ділюся таким своїм покроковим доходженням до тієї, якою я є зараз. І саме практика медитації в тому всьому шляху займає такий великий шмат років мого життя. Трансцендентальна медитація довгий час була зі мною, вона і зараз зі мною є, деколи я медитую саме цією технікою. З часом в мене з'явилася в житті віпасана, це практика мовчання. Віпасаною я здебільшого займаюся на ретритах. Їжджу, їздила, сподіваюся, що я буду далі їздити, на дві десятиденні, точніше, одна була дванадцять днів, друга була дев'ять днів. Віпасани в буддийській традиції Тхеравада, як я казала вище вже. Це ретрит такий дуже глибоке інтенсивне занурення, ретрит мовчання, повного абсолютно мовчання, відсутності будь-якого контакту з соцмережами, в ідеалі з, кни- з книгами так само, відсутність контакту навіть очима, да, бо ж багато спілкування між людьми відбувається на невербальному рівні, тобто таке глибоке-глибоке занурення, багато медитацій впродовж дня. І я хочу сказати, що відтінок цієї медитації для мене дещо інакше, ніж в трансцендентальній медитації. Можливо, колись розкажу про це окремо, бо це не стільки розказати, це скільки от варто передати станами, що відбувається там, що відбувається тут. Принципи плюс-мінус такі самі, мається на увазі ефект впливу на тіло, на психіку, ефект відчуття цієї присутності, взаємоприсутності. Ну, напевно, тут, тут вже може кожен вибирати, що кому більше до душі, більше заходить. Є так само ж багато різних видів медитації. Є динамічна медитація, так звана трансова медитація, коли ми через тіло входимо, через рух, монотонні рухи, або через повтори які, якихось е, слів в рухах, чи крики, чи співи. До речі, медитація при співанні мантр теж має місце бути. Тобто шляхів насправді дуже багато. Медитативні керовані техніки. Як я говорила, це практики, які діють трошки на іншому рівні роботи мозку, на іншому рівні сприйняття. І там мова швидше більше йде про такий енергоментальний аспект.
Ми ніби перепрограмовуємо свої якісь упередження, своє якісь бачення, ідучи за голосом ведучого, залежно теж на яку тему відбувається медитація, так, бо їх дуже багато всяких різних. Є також дихальні медитації, є медитації, як я сказала, які впливають більше на енергетику, тобто якісь візуалізаційно-медитативні практики, коли ми щось візуалізуємо. І тут теж варто звертати увагу на візуалізацію як на уяву, як на фантазію, чи на візуалізацію, яка включає стан. Тобто коли ми проживаємо цей стан тотально собою, не просто в уяві, а відчуттями, тілесними відчуттями, ну і розумом теж, бо ми слухаємо, так, і сприймаємо через розум цю практику. Це коротко, що я хотіла розказати про медитації. Якщо вам цікава та тема, якщо цікаво більше подробиць, можливо, цікаво вивчити техніку медитації, буду рада з вами повзаємодіяти, ви можете мені написати медитація, і я зв'яжуся з вами, ми поспілкуємося.